Привіт всім. Знаходжусь зараз на мані тут і на сервіс, і до ділера зайшов вже тут 1,5 години, поки з усіма, як не знаю, як додому до себе приїхав, кавою напоїли, календариків мені надавали, блокнотиків надавали. Зараз у нас тут три машини, це не наша. Розмовляв щодо майбутніх планів своїх. І зараз подивимося на машинки. Водії поприїжджали ще в п'ятницю, одна машинка сьогодні приїхала. Треба на них хоч глянути, бо я рідко їх бачу. Оце один стоїть. Ага, всі вони тут поряд. Оце машина наша і оті дві наших. Думаю, що там все нормально, але я машини бачу не часто. Оця помита, красива. А це видно, що працював десь в сніжку. Брудась. Нічого і не побачиш, такий брудний. Будуть їм робити сервіси. Хотів в цьому році поменше машин заганяти, бо грудень і так важкий місяць фінансово, що витрачатися на сервіси. Але так вийшло. Казав тут Вова, що щось виїдає резину, так трохи хвилями вже тут починається. І я, ну, власне, через цю проблему почав ставити широку резину на машини. Ну, бо, здається мені, що це не стільки пов'язано з розвалом, скільки з важким вантажем. Ну, тут вже навіть більша така кайомочка починається. Ну, цю машину я буду віддавати з другої сторони. Ну, я не думаю, що це з розвалом пов'язано. Це просто, ну, ця вузька резина, вона себе так веде. Як на мене, це, ну, може, щось підкажете. Але як на мене, то тут найкращий вихід — це ставити наперед широку резину, щоб не було цієї проблеми. Бо на червоному широка вже більше року, здається, і там немає такого, щоб по краю так вигризало.
Ну, тут ще 40 тисяч навіть не проходила резина, тут навіть натяків ще немає. Але, ну, думаю, що буду міняти передню резину на широке все. Це трошки так накладно фінансово виходить. Але це кращий вибір. Це кращий. Ну, цьому теж щось, якийсь датчик будуть міняти, який вже поміняли, але щось не так з тим датчиком. Коротше, хорошо тут, но треба їхати працювати. Три машини. Ще на цьому тижні ще дві приїдуть. А може навіть ще чотири. Ще чотири. Але треба, щоб приготували тут хлопці одну з цих трьох, щоб вже встигли зробити. Бо якщо буде робота в наступному тижні, то поїдуть якісь дві з цих трьох, або може навіть всі три. Поїдуть працювати. Бо ті машини, які зараз їздять на Швецію, їм теж треба сервіс робити. Там вже такий сервіс, який не можна відкладати, і технічний огляд вже закінчується. А ці, я думаю, що вже зроблять, і якісь з них, може, поїдуть працювати. Цей новий я не планував зводити, але почав брати масло. Ну, долили 4 літра, пробіг ще немає 40 тисяч, долили 4 літра, від'їздили тиждень і знову показує, що... Ну, а за тиждень небагато ця машина кілометрів робила, 1500 на тиждень. І знову показує, що немає рівня масла. Ми нічого десь там не побачили, якісь потьоки. Подивляться на сервісі. Ну, я вже розмовляв тут з хлопцями, кажуть, що можливо проблема з датчиком. І на стелі в кабіні перегорає лампочка. Теж сказав хлопцям на сервісі, вони одразу зрозуміли, що це за проблема. Щось там поміняють, я так думаю, по гарантії. Ну і за 2 місяці 3 рази лампочку міняли на стелі. І, ну, відома вже проблема, значить, зроблять. Зараз їду я ще тут поряд у нас логістика, завезу їм документи. Ось тут мені надавали.
Брошурок. Таку, бачите, красиву книжечку надавали. Тому беріть MAN, нащо вам ті Сканії, тут вам книжечок дають. Кавою безкоштовно поять. <laughs> Ну, не дарма заїхав, я дуже радий, тому що тут дуже цікаві машинки можуть стати моїми. Тому не зря я сюди сьогодні приїхав. Ну що, побував я на логістиці. Теж хороші новини, добре, тиждень починається. Тиждень, тиждень, тиждень. Пообіцяли роботу. Як пообіцяли, вони будуть знати за пару днів. Ну, це я так кажу обережно, бо водії мої будуть, не мої, а водії з нашої фірми, бо я не пан, я не власник водіїв, да? Будете мене <clears throat> виправляти. Водії, які працюють у нас, деякі з них хочуть працювати на свята, і вони зараз чекають на інформацію, чи буде робота. Заїжджав я на логістику, і за пару днів вони будуть знати, але так виглядає, бо клієнти мають вантажі, і виглядає, що будемо ми мати роботу тиждень перед Новим роком і тиждень після Нового року на 4 машини. Тому, в принципі, всіх бажаючих я роботою забезпечу. Будемо їздити в Швецію. Там зараз сніжок, різдвяний настрій. І всім буде добре. Хотілося, звісно, спокійно провести свята, але через те, що раніше закінчилася робота тут в Німеччині, треба компенсувати. І якраз якщо ці 4 машини будуть їздити нон-стопом зараз без перерви на свята, то це компенсує той простій, який раніше почався в нас на решті машин. І якось більш-менш ми добре закриємо грудень. Ну і водії такі, що в Україну не можуть повертатися, а ті навіть, які можуть, виїзні, да, такі, які мають можливість виїжджати з України, теж Теж не хочу зараз їхати. Будуть залишатися в Польщі, сидіти в готелях. Ну, це якщо не буде роботи. Але сподіваюся, що я якусь таку роботу знайду. Сподіваюся, що щось буде. Ну, таке відео вам святечне, да, бо святкове. <clears throat> Щось прямі трансляції мені не сподобалось, я вибачаюсь, звісно. Дякую тим, хто був присутній, але я чекав більший інтерес, тому, мабуть, прямі трансляції будемо робити, але будемо робити рідше їх. Вони будуть, я думаю, довшими, але будуть набагато рідше, точно не будуть щотиждень проводитися. Можливо, на якісь там дати, на день далекобійника, на ювілей фірми і ще в якийсь день. <laughs> Залишайтесь на каналі, дивіться мої відео. Всім гарних свят і гарного настрою. Ага, мирного неба вам. До побачення.